Мої вітання. Завдяки небайдужим українцям починаємо тільки з гарних новин. За останню добу придбали гуму. Загальна сума п'ятдесят вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. А, слуги узаконили право відкупитись від тюрми за корупцію. Ну, це просто вони стрибнули вище своєї ж голови. І там прям список, ну, типа там, умовно кажучи, вбив така-то сума, вкрав така-то сума, а, інше зроб-, зробив там злодійство, така-то сума. Ну, просто от, от такий список. І треба ще зверху підписати пекло всю цю, значить, історію, бо мені здається, що це щось звідти, ну, вітерець подув. Що буде далі з цим скандальним законом про відкуп? А, анулюють, закриють, перепишуть, а, м, обхитрять і будуть користуватися для себе. Байден захворів на коронавірус, і тепер він повинен самоізолюватися у своїй резиденції на узбережжі Атлантичного океану. Так, Байден. Що ми дивимось тут? Чи зніметься він з президентських перегонів? А ми з вами, до речі, дивилися історію про те, що щось він таки вигадає, щось така буде з його сторони якась штука. Да, якийсь є хитрий план. Е, план зараз в дії. Ну, типа, е, не просто, щоб жаліли отого бідолашного, е, Трампа, який сам на себе там самогубство зробив. А цього, типа, ну, також треба пожаліти. От он бідненький, нещасненький, захворів, ну, старенький вже, старенька людина. Чи подіє це? Ну, будемо дивитися. Е, трошки рейтинг він свій підніме, це точно. У Раді планують податкові зміни, зокрема, збільшення військового збору з півтори до п'яти відсотків. Якби ж воно йшло все по призначенню. Підвищення м, військового збору.
Е, ви знаєте, мені, мені здається, що е, е, от наші мо- можновладці стоять біля труби, з якої просто пре налічка. І вони м, роблять все, аби отой напор, він ніяк не змінився. От вони все для цього роблять. Е, значить, що до податків? Ем, так, як написано, так не буде. Тобто, е, або буде в декілька разів він підійматися до цих п'яти відсотків, не зараз. І це також е, не буде сприйнято зараз людьми, бо десь е, в іншій сфері також підняття податків. Тобто, ну, не можна зробити так, щоб воно, ну, ти отак ротяку відкрив, а воно тобі м, все це бабло лилось на тебе просто, я не знаю, ну, цілодобово. А вони дуже цього хочуть, розумієте, і все для цього роблять. Щоб вони вже, блядь, давилися. Так от, далі поїхали. Укренерго добудовує саркофаги для трансформаторів великої потужності для захисту від ракет ікс сто один. Депутат Нагорняк на третьому році повномасштабної війни. Краще пізно, ніж ніколи. Значить, а, Укренерго добудовує саркофаги. Наскільки це буде дієво? Давайте дивимось. А, саркофаги. Типа, да, історія дійсно дієва. Не знаю, можна таке казати чи ні. Ну, давайте так. Історія дієва, але ем, ці саркофаги, вони... Ой, блядь, як це сказати? Вони потребують обслуговування якогось. М, м, Вони по-іншому будуть ставити роботу самої енергосистеми чомусь. Я в цьому не розбираюся, так що на цьому давайте досить. Так, далі поїхали. А, Байдена нудить від Ілона Маска і його багатих дружков, які, е, значить, хочуть купити вибори. Ми з вами дивилися, що Маск буде спонсорувати Байдена, е, не, не Байдена, а Трампа, е, але і відношення дивилися, е, одне до одного, а от про Байдена не дивилися. Байден, його відношення. Ну, тут написано і так, що його нудить. Ну, давайте до Маска. І м, с- Маск по відношенню до Байдена.
Ну, дивіться, Маск Байдена а, боїться. І він не буде діяти відкрито проти нього, це однозначно. Щодо е, Байдена і його ставлення до Маска, сто гривень донат, молодці, дякую. Тут історія, до речі, не про нудить і про ненависть, тут історія про, ну я б сказала, якщо не захоплення, то симпатію, чисто людську симпатію. Ну, дуже дивна, дуже дивний тоді спектакль, який вони там стараються розіграти. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за законопроект, який дозволить топ-корупціонерам, все, все це подивилися вже. Так, Урсулу фон дер Ляєн таки переобрано на посаду голови Єврокомісії. Як це вплине на нас з вами? О, щось прям не дуже щось. А що не дуже, е, значить, нашла коса на камінь. Тут історія про те, перед нею стоїть задача знести або якусь конкретну людину, або якийсь конкретний орган у нашій державі. І якщо вона з цією задачею не е, справляється, тоді її, типа, ну, списують. І вона не в захваті від того, що у нас відбувається. Ну, не лише вона, вона одна. Так, посилки за кордоном вартістю вище сорок п'ять євро тепер будуть оподатковуватися. Таки будуть. Таки будуть. Ну, це про те, що ми казали декілька питань тому. Що вони ніяк не нажруться. <clears throat> Так, за три дні на атомних станціях сталися три аварії. Чи є якась подалі загроза від того, що сталося, чи несе це загрозу? Аварії на атомних станціях.
Так, загроза є. Щось стане, працювати не буде. Це стосується мізків електростанції. Що це таке? Електроніка, мабуть, да? І, типа, ще гірше буде зі світлом. Ну, і це ми з вами також дивилися. Так, далі. Чи буде виправлена дірка в законодавстві, через яку зараз примусово мобілізують хворих юнаків вісімнадцять-двадцять п'ять років, які не служили, не проходили військову кафедру, але яких при приписці до військкомату за станом здоров'я визнали непридатний в мирний час, обмежено придатний у воєнний час? І якщо буде виправлена, то коли? Мобілізація хворих юнаків вісімнадцять двадцять п'ять. Так, щось не так в тому, що я зараз прочитала. Тобто, або тут помилилися в самому питанні, є якісь помилки, або так не відбувається, як написано. І я вам хочу сказати, що оцей наступний рік, весь той час, який буде сьогоднішнього дня і впродовж року, він внесе дуже великі зміни у мобілізацію. І це також ми з вами бачили. Вона стане більш, служба в армії стане більш успішна, більш добровільна, я б так сказала, і більш така заохочувальна для тих, хто приходить. Ну, дай Бог. Дякую.